Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько шостої ранку ворог обстріляв селище міського типу Козача Лопань Харківського району. За уточненими даними, внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний житловий будинок. Сталася пожежа. Після ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло загиблого двадцятидев'ятирічного цивільного чоловіка. Співчуття рідним та близьким загиблого. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстріляв щонайменше шістнадцять населених пунктів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Червона Зоря Богодухівського району, Плетенівка, Землянки, Бударки, Федорівка Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Станом на двадцять перше листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті дев'яносто дві дитини. Підлягають евакуації ще чотири. Евакуаційні заходи тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О сімнадцятій тридцять вісім рятувальники сорок першої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на пожежу, яка сталася на проспекті Гагаріна. На момент прибуття вогнеборців у квартирі горіли меблі на площі п'ять квадратних метрів. У задимленій квартирі рятувальники врятували дев'яносторічну жінку, яка встигла отримати отруєння чадним газом. Її негайно винесли на свіже повітря і передали медикам швидкої. О сімнадцятій п'ятдесят сім пожежу вдалося локалізувати та о вісімнадцятій тридцять один повністю ліквідувати. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають важкі бої. За минулу добу Зе Ес У відбили десять штурмів ворога в районах Сеньківки та Петропавлівки. Просування у росіян немає. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.